Ось і знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про музичний танцювальний жанр марш. Марш розповість нам про історичне минуле українського народу. Ви дізнаєтесь, які бувають марші, а також як ми можемо використовувати музику марша на уроках ритміки. У марша доля особлива. Чіткий, ритмічний, вольовий, він виступає шанобливо і дух підносить бойовий. Багато композиторів звертались до жанру маршу, вводили його в опери, балети, п'єси та інші геніальні твори. В Україні було написано немало чудових маршів та маршових мелодій, під які крокували запорізькі козаки. Музика відігравала важливу роль в житті козаків. Особливе значення мали марші. Раніше трубами та барабаном скликали козаків на збори у військовий похід. Козацький барабан називається литаври. Барабан – ударний інструмент. Гра на барабані називається дріб. Яким чином барабан пов'язаний із маршем? На барабані можна відбивати ритм, а марш виконується чіткими ритмічними кроками. Написав козацький марш Євгеній Адамцевич. Давайте прослухаємо цей марш. Якого характеру цей марш? Він гордий, бадьорий, сміливий, відважний. І так, марш – це музичний твір енергійного, бадьорого характеру, під який можна крокувати. Для маршу характерні чіткий ритм та помірний темп. Запам'ятайте, марші бувають урочистий, спортивний, військово-строєвий, казковий, траурний, весільний. Під музику марша людям зручніше крокувати та марширувати. Ви, мабуть, колись бували на параді або, можливо, бачили на екранах телевізорів. Великі паради відбувались у великих містах нашої держави. У нашому місті теж бувають святкові паради. Зачастую під час параду колони людей крокують під музику марша.
Музика для військового урочистого маршу не тільки організовує їх, а й вселяє в них бадьорий дух. Спортсмени теж піднімають свій бойовий дух ритмічними маршами. Як же марш може нам допомогти на уроках ритміки? На уроках ритміки ми можемо виконувати такі рухи під музику маршу: ходьбу, кроки, біг, стрибки, а також розвивати координацію рухів, відчуття ритму, вчитися слухати і відчувати музику, ритмічно виконувати рухи рук і ніг під музику, а також робити розминку по колу. Також ми з вами будемо вчити різні танцювальні малюнки і робити перешикування з одного малюнку у інший під музику марша. Давайте прослухаємо ще один марш. Який характер цього маршу? Він веселий, жартівливий, добрий і має назву «Веселий марш». А зараз ми з вами зробимо вправи для рук та вправи на координацію.